Не всі мали змогу побачити, як я майструвала конструкцію для вирощування зеленої цибулі, і ось отримала таке запитання. Тепер хочу дати відповідь. Що ж для цього знадобиться? Перш за все, це 5-літрова пляшка, паяльник, земля та цибуля. В мене кущівка. Саме перше я роблю дірочки. Відстань між ними буде залежати від розміру самої цибулі. Відповідно, дрібніше, густіше треба робити отвори. Я їх роблю невеличкими, щоб проліз лише хвостик цибулини. Це дуже зручний метод вирощування. Врожай вже через 2 неділі. Коли отвори пропаяні, зрізаю верхню частину пляшки, земля в мене прогріта, насипаю на дно і починаю викладати одна за одною цибульку, підстригаючи її кінчики. Перший рівень викладено, починаю новий. Землю знову підсипаю і знову просовую цибульку у дірочки. І так роблю аж до самого верху. Верхній ряд засипаю землею, беру звичайну питну трубочку, голкою роблю отвори, паличкою колупаю дірку і вставляю трубку, щоб вона виглядала. Ще викладаю зверху цибульку, поливаю. Вже через пару діб ви побачите, як з'являється коріння, а через пару тижнів матимете цілий город зелені на підвіконні. Ставлю у тарілку. Будь ласка, користуйтеся.